Друзі, вітаю! Вельт вийшов із статтею про те, що Путін веде гібридну війну проти Європи. Ну і після України він не збирається зупинятися, далі будуть країни Балтії та Німеччина. Більше того, він уже атакує ці країни, він уже завдає гібридних ударів. Для прикладу, сьогодні в ірландських водах зафіксували російське судно, яке плавало би біля інтерконекторів, великих кабелів, які з'єднують глобальний трафік. Ви знаєте, що в Ірландії стоять центри і сервери і Google, і Facebook, і багатьох інших великих корпорацій, і Росія вже там намагалася пхати свого брудного носа. Аналогічно, російські літаки літали над Британією. Перед цим російські дрони літали над атомними станціями Німеччини. Плюс впливають на вибори, плюс намагаються заходити в парламенти, плюс міняють порядок денний Європи. Тим часом Шольц вийшов і сказав, добре, що, значить, поговорив із Путіним, ну і дав свою певну рефлексію, чому це добре і чому добре, що він поговорив до Трампа. Туск теж дав зараз свою ще одну позицію, вона трошки змінилася. Якщо до цього Туск казав, що, знаєте, я так радий, що Шольц мене набрав і сказав, що він глибоко був стурбований і надзвичайно був проти війни, то зараз він каже, що дзвінками, на секундочку, Путіна не зупинити. Плюс є Wall Street Journal, там загальна позиція європейських країн по Трампу. От. Ну і Росія, нарешті російська опозиція вивела потужний мітинг в центрі Берліна. Чесно, Путіну дзвонять. Російська опозиція виводить мітинги, ну, мені здається, вже пора знімати санкції. Далі так тривати не може. 1800 людей вийшло на площі, а що ще робити? Треба знімати санкції, як це закликала опозиціонерка Навальна на веб-саміті. Добре, що українська дівчина її зупинила і закрила їй рота. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, складемо. Це неділя, і тут важливо зрозуміти ці заяви політиків. Зрозуміло, мало дій, але багато заяв. Ну і в мене буде в кінці ідея, яку б варто було проговорити. Давайте все це зведемо докупи, бо всі злітаються на G20. Ви знаєте, що в Ріо кожен політик хоче полетіти потусити. Туди вже полетів і Макрон, і Шольц, і ще 20 світових лідерів. Єдина маленька проблема: всі їдуть і в аеропорту кажуть, ну, шкода, Україну не запросили. Ну, але самі розумієте, стіл на 20 людей, всі не влізуть, тим більше тут пляж, вдруг він піде купатися, кому воно треба. Ми самі за Україну тут поговоримо і ще й вам 2-3 плана до вечора, випивши якихось бразильських коктейлів, намалюємо. Давайте це проаналізуємо, давайте зведемо, бо Корея вже говорить, що може і 100 тисяч солдат дати Росії. Тому підпишіться на цей канал, тут інсайди, тут швидка аналітика.
А ще ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Друге, ми з вами за одне відео вже зібрали більш ніж 150 тисяч гривень з 1 080 000. Ми хочемо помститись Росії, щоб це робили потужні хлопці з Хартії, але для того, щоб вони дронами могли знищувати російську наволоч, треба, щоб вони самі були захищені з тих позицій, де вони працюють. Тому 4 комплекси ребів ми можемо купити за цю суму, ну і дуже непоганий старт ми з вами сьогодні дали. Тому банка, картка, PayPal, все є, зробіть донат, ми все зводимо і швиденько, якомога швидше все проплатимо і відправимо хлопцям, які воюють на Харківщині. Вельт вийшов з матеріалом на базі даних розвідки, що, мовляв, Росія зупинятись не збирається і піде далі, країни Балтії під загрозою. І вони говорять це насправді чесно, але таке враження, що вже ніхто нікого не чує. Європа зайнята своїми речами, тут Різдво наближається, тут Трамп план якийсь там пропонує, тут на G20 політики полетіли і забули запросити Україну, сказав Шольц в аеропорту. А чому забули? Раніше ж запрошували. Ну, якось забули, то й забули. Але паралельно подзвонити Путіну Шольц не забув. Чомусь взяв і набрав. Каже, нічого, правда, не змінилось, Путін і далі буде воювати, Путін все рівно піде на Європу, Путін хоче знищити український суверенітет. На що Шольц сказав, що, звичайно, ми цього зробити не дамо. Правда, нічого й Україні не дамо, Таурус не дамо, зброю не дамо, нічого не дамо, але крепке німецьке шольцівське слово буде передано Україні в максимально швидкий термін. Ну і Шольц бравадно їде працювати на G20, не запросивши Україну, поспілкувавшись із Путіним. Тим часом в Берліні проходять потужні мітинги. Правда, є маленька різниця. Німецька поліція каже, що на початку мітингу, а вони йшли від парку, робили таке плече і до російського посольства біля Бранденбурзьких воріт. І німецькі поліцейські їх посчитали і кажуть, 1800. Но російська опозиційна преса, Дожді, Медузи і інші безхребетні тварини, які називають себе пресою, вони кажуть, що ні, 7 тисяч мінімум, а то й більше, просто не всіх дорахували. Там, звичайно, кричали дуже багато виступів, там були і Навальна, були і інші так звані опозиціонери. Ну, єдине, не вистачило яєць сказати, що це мітинг просто проти війни. Він ще був і за політзаключених, він ще був і за дешеву каву в Старбаксах, і за все, що тільки могла придумати російська опозиція. Мінімум 3 меседжі винесла на плакати.
Ну, якщо ви виходите проти війни, то ви виходите з одним чітким меседжем. Якщо, наприклад, американська опозиція, молоді люди, які не хотіли війни в В'єтнамі, вони не кричали, що ми за Фореста Гампа, за Мартіна Лютера Кінга, ну і ще втретє через кому проти війни у В'єтнамі. Вони казали, ціль одна – зупиніть війну. Але і Крим не бутерброд, і взагалі в Берліні жити опозиціонером набагато приємніше, ніж, наприклад, допомогти Україні вигнати окупантів з її території. Жодних конкретних закликів там не почули, нічого конкретного там не було. Але бачимо, що це вже така легалізація російської опозиції, вже можна поговорити і газ в Росії купити, Шольц дзвонить, опозиція виступає, значить росіяни й не винні. Розумієте, це все ловушка і капкан, який в нас намагаються затягнути. Дощ з Медузою сидять в Європі, гребуть гроші, які можна було б легко віддати українським дітям, які вимушені бути там мігрантами. Але ні, десятки мільйонів євро йдуть на ці псевдовидання. Аналогічна історія з цією опозицією, з їхніми закликами. Тому що виступати типу проти війни, а паралельно просити зняти санкції з Путіна, ну, виглядає трошки сумнівно. Ви або хрестик зніміть, або далі, що там по інструкції у вас написано. Бо виходить так, що і Путіну підіграти, і за європейські гроші організувати мітинг. Але повернемося до Вельта через те, що Росія дійсно веде гібридну війну і російська опозиція частина неї. Точно так же, як і так звані пронімецькі ультраправі партії, Альтернатива для Німеччини або суперліва Вагенкнехт, які вже сьогодні намагаються підняти свої рейтинги і прийти до влади. Це один з напрямків, де Путін буде атакувати Європу, розхитувати її і намагатись завдати удар. Уже завдає гібридних ударів. Корабель зловили в економічних водах Ірландії, його, звичайно, що вивели, але не просто так Росія там шатається. Точно так же, як не просто Росія підтримує хуситів, точно так же, як Росія не проти шпіонить біля атомних німецьких станцій, точно так же, як Росія робить підпали в Польщі та інших країнах торгові центри, бізнес-центри, заводи та фабрики. Ось це тим, чим зайнята Росія. Просто не всі європейські політики це чують. І паралельно з цим виходить стаття Wall Street Journal, яка каже, що багато європейських лідерів задумалися, а може підтримати план Трампа. Знаєте, такий непоганий план, нам нічого давати не треба, платити не треба, а план Маска, Трампа, ну і хто там ще в Твіттері є в чатику, в принципі, їм подобається. Україна заплатить територію, а Путін типу зупиниться. І Wall Street Journal сам пише, що Путін просувається, рухається далі, гібридно атакує Європу, рухається по українській території, але чомусь ніхто не задається питанням, а яка мотивація зупинитися?
І коли Шольц каже, що він дзвонив Путіну, Путін далі хоче воювати і завоювати суверенітет, чому ви вирішили, що він зупиниться? І конкретики вони в цьому ніякої не дають. Просто як страуси ховають голови, ну і типу, заберіть мене звідси, тут проблеми, хочу до мами на ручки. Але це, здавалось би, цілі європейські лідери. Ну, вийшов Туск, подумав, значить, після дзвінка Шольца і сказав, що дзвінками Путіна не зупинити. Отак от, дуже бравадно, сильно, класно, але де конкретика? Дзвінками не зупинити. І Польща відправляє корейські танки в Україну. Дзвінками Путіна не зупинити і отримані від Сполучених Штатів Хаймарси Польща відправляє в Україну. Або дзвінками Путіна не зупинити і F-16, які Польща сьогодні вночі піднімала на своїй території, які жодного пострілу не зробили, ми відправляємо в Україну. Чомусь теж до конкретних дій не дійшло. Дуже велика проблема, що всі вони роблять багато заяв. Зараз вже почало лунати, так само, до речі, Туск теж каже, що наступні тижні будуть суперважливими. Про це і Трюдо говорить, і Макрон говорить, що ось десь ближче до трампівської інаугурації спробують щось підписати, заморозити і зупинити Путіна. Правда, зупинити, сказати, що це буде зупинка, швидше це буде консервація до першої зручної нагоди, ну але їх зараз це не хвилює. Люди обираються на 4 роки, хтось на 5, і тихенько свій термін відбути і поїхати тратити свою велику євросоюзівську пенсію. Просто зараз сходиться так, що нас намагаються маргіналізувати, і ось ці пости висміювання з Зеленським, це і оці постійні атаки оточення Трампа, спроба маргіналізації. Типу, дивіться, ми зараз спробуємо їх загнати, в них немає шансу, вони від нас залежні. Про це і теж пише Wall Street Journal, що Україна дуже сильно залежить від їхньої, власне, техніки, від їхньої підтримки, від грошей. Давайте зараз розділяти конкретику. Так, залежні, але не тільки від вас. Згадайте початок війни, Захід казав, протримайтесь 3-4 тижні, будемо розуміти, давати вам щось чи не давати. Ми протримались більше. Сьогодні 1000 днів війни. І це точно не та близькосхідна казка, де «Тисяча і одна ніч» була дуже красива і яку б хотілося переповідати. Це те, що навіть ворогам не побажаєш. Ну, можливо, тільки росіянам. Але зараз немає ніякого лідерства зі сторони ні Сполучених Штатів заганяння, ні зі сторони Європи. Всі хочуть спихнути нас зі скелі, ну, типу, спригніть за нас всіх.
І розмови про НАТО теж закрились, нічого не буде. Будапешт теж уже ніхто не пам'ятає. Єдина Британія зі своєю статтею The Times написала, що якщо Україну ламати і змушувати прийняти непотрібні їй рішення, Україна може скотитись до того, що створить ядерну бомбу. І тоді буде інша розмова. Питання в мене до вас просте. Ви бачите, що конкретики від цих політиків немає, але, наприклад, саме обговорення того, що ця бомба може бути, воно насправді теж вводить інший дискурс. Воно малює жирну червону лінію. Путін має піти на поступки. Путін має виводити свої війська. І коли ми говоримо про ядерну зброю, з нас теж не треба робити якихось дикунів-терористів. Захід, який володіє ядерною зброєю, який вивозив з України 4 тисячі тактичних ядерних зарядів, 5 тисяч стратегічних зарядів. Я не хочу звертатись до того покоління, яке це все розбазарило. Так, стратегічні ядерні боєголовки, які летіли міжконтинентально на Штати, ну, очевидно, нам не треба. Ми б Штатами точно не воювали. Але тактичні, які літачками можна доносити на Москву за 500-600 кілометрів, ставте в Сумській, в Чернігівській, ставте в Харківській області. І за 30 хвилин вони б долітали до Москви. Це була б точка зупинки того, щоб вони не напали. Але вони самі кажуть, що ядерна зброя – зброя стримування. Ну от, можливо, дійсно варто цю статтю The Economist обговорити більш детально. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Перше, друге, чи не здається вам, що Путіна уже почали при Трампу легалізовувати? Мітинг на 1800 людей в Берліні вперше за 3 роки вже подають як велике досягнення опозиції, просять зняти санкції, а Шольц напряму годину сидить трещить із Путіним. Хоча, здавалось би, каже, <clears throat> нічого не помінялось, все рівно хоче геноцид в Україні. Ну, але будемо дзвонити ще. Ну і такі політики, як Трюдо, почали це підтримувати. Чи не відбувся розворот Заходу по відношенню до Путіна та до нас? Напишіть друге питання теж в коментарях. І дуже попрошу, зробіть донат. Це той час та чорна полоса, в яку ми входимо, коли треба розраховувати на власні сили, на самих себе. Союзники знову беруть паузу, вони брали її не один раз, ви пам'ятаєте, і на початку війни. Да, ми бачимо, вас вбивають, вас ріжуть, але ждіть 2-3 тижні. 2-3 тижні – це прекрасна дата, щоб запудрити мізки. Потім не було їм самим куди відступати, почали давати. Другий раз, минулого року, коли в Конгресі голосували за гроші і зброю І теж казали, ну подождіть півроку, протримайтеся, самі підпирали, підпишіть, підпишіть. Зараз черговий такий період, коли намагаються Україну переламати і змусити відмовитись і від своїх людей, і від своїх територій. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ось цей поворот не відбувся. Друге, що, власне, робити з цією статтею The Times. Зробіть донат, він якраз допоможе бути нам разом, бути сильним для того, щоб хлопці з Хартії могли б мститися, і їх треба самих прикрити. Ми купуємо 4 комплекси ребів, і саме ці реби дуже швидко поїдуть. Більше ніж 150 тисяч ми зібрали за одне відео. Давайте зробимо, щоб і це відео дало не менше. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.